Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, це про головне на апострофі. Звичайно, що поговоримо зараз про ситуацію на фронті, тому що головне – це наша майбутня перемога у цій війні. І разом із нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, я вас рада вітати і слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, вітаю вас.
Пане Дмитре, я б хотіла розпочати, власне, з заяви головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він сказав, що за останні тижні Сили оборони звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине, Шевченко. А ще не так давно ми з вами також обговорили ситуацію в Котлиному. Чи можете ви сказати, що змінилося та на якому етапі можна буде говорити, що це вже щось більше, ніж тактичні дії?
Наразі ми можемо говорити про тактичні успіхи Сил оборони України, але головне, на чому варто акцентувати увагу, що загроза оперативного оточення українського угрупування на Покровському напрямку, мовиться і про Покровськ, Мирноград, і Добропілля, наразі не стоїть на повістці дня. Це основне досягнення Сил оборони України. Причому це досягнення варто пов'язувати з вдалими кадровими рішеннями, а саме призначенням Драпатого. Бо після призначення Драпатого Силам оборони України не лише вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, але й відповідно провести низку успішних контратак, причому по обох флангах Покровського фронту. Це в районі Котлина, про яке ви вже згадували. Пояснюю телеглядачам значення цього населеного пункту. Він фактично прикриває вихід на ключову логістичну складову Сил оборони України, а саме трасу Покровськ-Дніпро. І тому такий запеклий характер боїв в районі цього населеного пункту. Ну і відповідно, Котлине Піщане – це ще й вирішення економічної складової цієї війни. Бо відкинемо ілюзії, росіяни воюють не за територію, вони воюють виключно за українські надра. Піщане і Котлине – це найбільші в Європі поклади коксівного вугілля. І, відповідно, без коксівного вугілля важка промисловість України працювати не може. Тому, за оцінками спеціалістів, у разі встановлення контролю росіянами над покладами коксівного вугілля в Покровському районі, обсяги виробництва української важкої металургії з шести з половиною мільйонів тонів можуть впасти до двох-двох з половиною.
А це не тільки не надходження в бюджет, але й відповідна втрата робочих місць в Запорізькій, Дніпропетровській області, оперативний тил Сил оборони України і створення соціальної напруги в цих регіонах. Тому, як бачимо, Сили оборони України на цьому напрямку вирішують низку ключових для себе питань, як політичного, так і військового, і в першу чергу економічного.
Мгм.
Головне, ми маємо розуміти щодо ситуації на Покровському напрямку та істерія в українських ЗМІ з приводу того, що до кордонів Дніпропетровської області залишилося лише п'ять-шість кілометрів, ба більше того, окремі експерти прогнозували навіть перенесення театру бойових дій в Дніпропетровську область, наразі це не стоїть взагалі питання.
Мгм.
Оце основне досягнення.
Пан...
І тут варто зазначити, що це дійсно вже не тактичного рівня, а як мінімум оперативного рівня успіхів Сил оборони України.
Мгм. Пане Дмитре, я якраз по Покровську хотіла е, також, власне, по самому місту запитати, по Покровському напрямку. Е, я ж так бачу, що росіяни десь, напевно, зрозуміли, що вони його не зможуть взяти, і тому е, чи можемо ми очікувати на те, що вони зараз застосують свою улюблену тактику, а це закидувати е, місто артою, авіаційними бомбами, ракетами, щоб все знищити, так? Е, ми пам'ятаємо, як вони знищили, наприклад, в двадцять другому році Гуляйполе, е, як вони брали Бахмут, що вони перетворили місто. От вони зрозуміли, що вони Покровськ вже не візьмуть, чи ще ні?
Вони намагаються е, все ж таки вирішити це питання, але, як слушно зауважили, використовують свою улюблену тактику, а саме випаленої землі. Причому е, варто говорити, що ця тактика була започаткована ще в двадцять другому році, коли коефіцієнт вогневого ураження окупантів був ну, п'ятнадцять до одного на користь російської армії. Тоді вони фактично перетворювали українські міста в суцільні руїни. Це стосується не тільки Донецька, але й відповідно Луганської області, бої за Рубіжне, Попасне, Сєвєродонецьк тощо. Коли квітучі промислові українські міста перетворювалися в суцільні згарища і руїни. Ця сама тактика наразі відбувається і Покровську. Причому, пані Тетяно, удари наносяться фабами не, навіть не стільки по військовій інфраструктурі, скільки використовується тактика терору проти цивільного населення. Тобто улюблена тактика Російської Федерації. Це створення передумов для, відповідно, масових міграційних процесів. До речі, я закликаю мешканців Покровська, особливо у кого діти, виїжджати з небезпечних районів, не ризикуйте.
Ну і відповідно це елемент ще демонстрації своїх можливостей. Бо, на жаль, давайте констатувати і називати речі своїми іменами, що армійська фронтова авіація В К С Російської Федерації може наносити удари фабами поза зоною ураження українських систем П П О. Тобто це ще елемент психологічного тиску. Те, що очікує Покровськ, скорше за все, ну так, його будуть перетворити в місто руїну. Бо Покровськ – це велике промислове місто. І росіяни прекрасно розуміють, що у разі безпосередніх боїв за Покровськ вони можуть мати досить серйозні проблеми з кількістю втрат особового складу, як це було в Бахмуті, який ви згадали. Втрати в Бахмуті – це до шістдесяти тисяч особового складу. Це колосальні втрати для російської армії. Причому мовиться про те, що втратили вони найбільш боєздатні підрозділи, в тому числі і П В К «Вагнер». І вони прекрасно розуміють, що Покровськ – велике промислове місто, там велика промка, плюс щільна міська забудова. А якщо дійде до вуличних боїв, а вуличні бої – це бої високої інтенсивності, то втрати будуть там колосальні. Тому, відповідно, використовується тактика випаленої землі, коли зносяться вщент вся і житлова інфраструктура, промка, щоб унеможливити якраз характер активної оборони Сил оборони України. Пані Тетяно, давайте подивимося, вибачте, я закінчу, Часів Яр. Шановні телеглядачі, просто подивіться на супутникові знімки, в що вони за цей рік перетворили квітуче місто. Немає міста, від слова абсолютно.
Ну, це правда, вони знищують усе, до чого дотягуються або навіть не дотягуються. Е, ще хотіла поговорити, знаю, ну, принаймні пишуть про це і самі військові, і є інформація про те, що російські підрозділи поступово просуваються в районі Сухої Балки. От як ви вважаєте, чи, е, чи можемо ми зрозуміти намір ворога, чи хочуть вони тим самим відтягти увагу наших сил від району довкола Торецька?
Ну, мовиться про те, що стратегічне завдання, пані Тетяно, ви знаєте, знов, коли акцентують увагу на окремих ділянках фронту, стратегічне завдання окупантів – вихід на адмінкордони Донецької області.
Угу.
Це не зважаючи Покровський, Торецький, Лиманський чи то Краматорський напрямок. Згадаємо ультиматум російської сторони навіть під час перемовного процесу зі Сполученими Штатами. Повний контроль на території Донецької області. Тому вони будуть вирішувати це питання е, комплексно. Те, що відбувається наразі, ви питали, чому, власне, інтенсивність боїв на Покровському напрямку, ну, якщо не зазнали змін, то, відповідно, свідчить про те, що у окупантів інші стратегічні задуми. На мій погляд, основним все ж таки Напрямком удару російських окупаційних військ буде саме Краматорський напрямок. Це спроба встановлення контролю над чотирма найбільшими промисловими містами Донецької області, які наразі під контролем Сил оборони України: Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. І про що свідчить можливість подібного сценарію? Бої на Торецькому напрямку, які ви згадали. Подивіться, основний напрямок удару – це спроба прориву до траси Торецьк-Костянтинівка, правильно? Тобто спроба флангового охоплення позицій Сил оборони України на Краматорському напрямку. Покровський напрямок, куди вони рвуться? Траса Покровськ-Костянтинівка, знову логістична складова. Лиманський напрямок. Основний удар навіть не на Лиман, до нього десять кілометрів, як спроба прориву до Славянсько-Краматорської агломерації. Те саме стосується і Куп'янського напрямку. Спроби просування вздовж річки Оскол. Ми про це з вами говорили. Але основне, давайте подивимося і на події безпосередньо на Краматорському напрямку. Це спроба прориву по трасі Бахмут, Костянтинівка і тиск безпосередньо у тому, що називається залишками Часового Яру. Тобто ми контролюємо два мікрорайони приватної забудови. Бої наразі в районі другого цеху вогнетривкого заводу, і окупанти намагаються взяти під свій контроль залишки міста. На жаль, панівні висоти вже за ними, тому Костянтинівка вже не тільки Покровська, але й Костянтинівка перетворюється у місто примару. Тобто там досить серйозний вогневий контроль е, з боку окупантів, причому навіть еф пі ві-дрони на оптоволокні почали залітати. Це досить, ну, такий е, серйозний елемент е, з, з боку Російської Федерації. Тобто, на мою думку, все ж таки основний напрямок наступу росіян – це спроба прориву на Славянсько-Краматорську агломерацію. Те, що ви говорите по сухій балці.
Угу.
Тетяно, тут варто говорити, що ця істерія, от як ви слушно зауважили, до речі, з вами дуже приємно спілкуватися, ви в темі.
Дякую вам дуже.
Ні, це не комплімент, це реальні, але прийдемо. Це окупанти використовують тактику так званих тисячу порізів, тобто одночасне нанесення ударів по декількох напрямках одночасно, з метою, як ви слушно зауважили, відтягнути оперативні резерви Сил оборони України, але від основного напрямку. І тут, на жаль, в українському середовищі от починається от те, що починається. Все пропало, вони виходять на кордони з Дніпропетровської області, де мої речі, що робити? До Дніпропетровська. Ви подивіться, навіть проаналізуйте за е, е, ті назви статей чи повідомлень. Е, прорив до Дніпра. Залишилося п'ять кілометрів. В планах окупантів вихід на адмінкордони до Дніпропетровської, перепрошую, області.
І, і оце все елемент інформаційного тиску вже на Генштаб Сил оборони України з метою, відповідно, перекинути оперативні резерви на цей напрямок. Оце досить небезпечні сценарії в моменті інформаційного супроводу бойових дій е, на Донецькому напрямку.
Так, дивіться, ще хотіла запитати і про Курську, про Курський напрямок, пане Дмитре, про ось з Курської області нібито вже є інформація.
Так,
Знову ж таки, я орієнтуюся на військових, яких маю знайомих, і на якісь телеграм-канали, про те, що існують дані про прибуття підрозділів із Курської області, ось, що вони десь звідти забирають, щоб посилитися на інших ділянках фронту, я маю на увазі росіяни. Що у нас із Курщиною та Білгородщиною? Що зараз про ці напрямки можемо сказати?
абсолютно точно ви е, тримаєте руку на пульсі. З Курського напрямку навіть на Запорізький напрямок перекинуто підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії, і це значно посилило тиск росіян в районі Малі Щербаки. Е, причому є загроза безпосередньо виходу на Оріхів. Це якраз і пов'язано з передислокацією оперативних резервів саме з Курського напрямку. Аналогічна ситуація на Вовчанському напрямку, де знов з Курського напрямку перекинуті підрозділи дивізії спецпризначення Росгвардії. І подивіться, що відбувається на Вовчанському напрямку, різка активізація. Торецький напрямок. За рахунок чого така активізація бойових дій? Знов за рахунок якраз підрозділів, які перекидають з Курської області. Це, шановні телеглядачі, для розуміння стратегічних завдань Генштабу Сил оборони України в моменті проведення Курської операції. Ви пам'ятаєте, скільки бруду було вилито на Сирського, на Генштаб? Для чого нам та Курська область? У нас Покровський напрямок. В Курській області було заблоковано до шістдесяти п'яти тисяч особового складу найбільш боєздатних підрозділів російської армії, які і унеможливили просування на Покровському, на Торецькому, на Запорізьких напрямках. Те, що відбувається наразі в Курській області. На жаль, є тактичні успіхи росіян, але зона присутності Сил оборони України – це близько ста квадратних кілометрів. Це запеклі бої в районі Гуєва, вони намагаються покращити тактичне становище. Ну і ті події в Сумській області мають на меті якраз відрізати підрозділи Сил оборони України в Курській області від тилових баз матеріально-технічного забезпечення. Чому вони прориваються в район Юнаківки? Тобто з метою встановлення контролю над логістикою Сил оборони України.
Те, що відбувається в Курській області наразі, демонструємо активний характер оборони. За нагодою є успішний характер контратак. До речі, основні бої – це Никольський монастир, це, ну, досить серйозно їм прийдеться е, там прикласти максимум зусиль, щоб е, взяти позиції Сил оборони України. Е, Плюс Сили оборони України наносять точкові удари по командно-штабних пунктах російських окупантів на Курському напрямку і по законних військових цілях на території Курської області. Мовиться і про ураження польових складів з Б К Курську, підшипникового заводу, це підприємство, яке працювало на потреби російської армії, тощо. Тобто, як бачимо, ситуація досить динамічна. Але, ну, все ж таки варто говорити і про те, що росіяни намагаються одним зі стратегічних завдань до якраз початку безпосередньо вже консультацій щодо закінчення війни в Україні виконати для себе завдання витіснення підрозділів Сил оборони України, причому не тільки на Курському, але й відповідно Білгородському напрямку. І тут ми перейдемо до Білгородського напрямку. Попри всі оптимістичні заяви з росіян з приводу успішного характеру боїв в районі Демидівки, ну там відбувається трохи інша ситуація. Сили оборони України проводять низку контрнаступів, контратак в районі Графівки, Поповки, ну і відповідно запеклий характер боїв Демидівки. Чим обумовлена операція в Білгородській області, шановні українці, щоб знов не посипали голову попілом і не кричали, для чого нам Білгородська область? Проведенням операції в Білгородській області Генштаб Сил оборони України вирішує декілька питань. Це якраз відволікання оперативних резервів з Курського напрямку на Білгородський, щоб послабити тиск, і блокування підрозділів оперативно-тактичного угрупування «Білгород» Збройних сил армії країни-окупанта. Для розуміння, це приблизно до шістдесяти тисяч особового складу. І оці шістдесят тисяч мали якраз вирішувати питання, які поставлені були російським диктатором щодо створення так званої санітарної зони на території Сумської і, відповідно, Харківських областей. Тобто, знов пита... в моменті проведення Білгородської операції ми вирішили для себе декілька питань одночасно. Блокування оперативних резервів і унеможливлення переносу театру бойових дій і розширення його за рахунок Сумської і Харківських областей.
Пане Дмитре, ну ось тут, я думаю, варто, знаєте, справді звернутися до наших глядачів і до слухачів, хто просто вмикає YouTube на фоні, що справді, коли хочеться запанікувати і коли став, особливо якщо ти цивільний, ставиш питання і вимоги якісь до військових, то варто пам'ятати про те, що армію треба підтримувати, і це має робити кожен із нас.
Так.
Пане Дмитре, рада була вас бачити і чути. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», був разом із нами на зв'язку. Рада буду вас вітати а, наступного ефіра обов'язково. Ну а е, усім нагадую, що найкраще зараз нам це бути єдиним і допомагати нашим Збройним силам України. Треба підтримувати нашу армію, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.